Трамп фактично вкрав свято в Путіна, і в розпал підготовки до кремлівського параду на 9 травня президент США завдав неочікуваного такого вже символічного удару і офіційно проголосив 8 травня днем перемоги США над нацизмом і додав, що ми будемо оцінювати наш успіх і не тільки за виграними битвами, а й за війнами, які ми припиняємо. Найгордішою моєю спадщиною буде спадщина миротворця, сказав Трамп. Виходить, що Путін втрачає монополію на перемогу, адже саме цим святом він роками легітимізував свою владу. Саме цю дату Кремль перетворив на головну подію російського політичного календаря. Звісно, це йдеться про 9 травня, тоді коли весь світ відзначає День перемоги над нацизмом саме 8 травня. Але на цьому Трамп не зупинився і, відповідаючи на питання журналістів про Україну, він сказав, що ми підходимо до моменту, коли доведеться ухвалювати певні рішення, але мені це не подобається. Ну і, звісно, ця заява прозвучала на тлі інформації про те, що віце-президент США Джей Ді Венс звинуватив Росію у завищених вимогах на переговорах. Ну і що ж, звісно, якщо оцінювати ось такий удар, який стався з боку дипломатії по Путіну, все ж таки з огляду і на вибухи в російській столиці, і паніку в медіа, і дипломатичні сигнали, парад 9 травня ризикує перетворитися на фарс. Це дійсно вже не жарти. Так само я нагадаю, що Зеленського напередодні запитували, чи зверталися якісь країни до Києва щодо візиту їхніх лідерів до Москви та потенційних ударів. Ну і Зеленський сказав, що наша пропозиція проста: по-перше, не їхати до Росії, ну а так само ті, які збираються це робити, то Україна не може нести відповідальність за те, що відбувається на території Російської Федерації, тому що вони забезпечують вам безпеку, саме Росія, і, звісно, ніяких гарантій давати Україна тут не буде і не може. Ба більше, Російська Федерація була змушена обмежити роботу мобільного інтернету в Москві під час підготовки святкування Дня перемоги через небезпечне сусідство. Саме так це пояснив речник російського диктатора Дмитрій Пєсков. Він сказав, що впродовж усіх днів, коли будуть перебувати гості святкувань, тобто до 10 травня включно, напевно, каже, потрібно бути готовим до таких тимчасових обмежень мобільного інтернету. Каже, що, мовляв, маємо враховувати те, що маємо небезпечне сусідство, сказав прихвостень диктатора, який розпочав цю війну. Ну і, власне, не єдину війну у світі, якщо вже дійсно говорити правду.
Парад, чи буде він під загрозою, тому що дрони фактично паралізували ж напередодні авіасполучення над Москвою. Вучич ледь долетів, президент Сербії. Сі Цзіньпін паралельно, коли був весь цей хаос, повідомлялося, що він вилетів і він ще в небі, але відомо, що і Сі, і Вучич вже дійсно долетіли до Росії, але дійсно от в розпал того, поки Росія готується до пропагандистського свята 9 травня, прибуття іноземних лідерів опинилося під питанням. І, до речі, в останній момент стало відомо, президент Азербайджану відмовився летіти, сказав, зокрема, як ну, відмазку, можна сказати, так, я чомусь думаю, що все ж таки це пов'язано певно із безпекою, сказав, що є певні питання і справи, які треба всередині країни вирішити. Так само, от, якщо згадувати Вучича, то прибував він до Москви, він також не з першого разу зміг долетіти, він був змушений здійснити вимушену посадку в Баку. Ну, а за даними сербських ЗМІ, рейс дійсно змінив маршрут через активність російської протиповітряної оборони. Але, на жаль, Вучич долетів, і чому я кажу на жаль, тому що він дозволив собі вийти от на Красну площадь і розповідати про те, що він не боїться осуду.
Kažemo,
Трішечки можемо так його включити на тлі нашої розмови.
dugo, više od 4 godine nisam bio u Moskvi.
Про що каже Вучич?
Putovao sam danas, čini mi se duže, kako to reče moj prijatelj Milan Knežević, nego što su svojevremeno Churchill, Roosevelt i Stalin putovali do Jalte.
Заявив у контексті свого візиту до столиці країни-агресора, що не переймається тим, що хтось інший у світі подумає чи скаже. Сербський президент запевнив, що не побоїться можливого покарання від Євросоюзу, і при цьому Вучич запевнив, що Сербія залишиться на європейському шляху.
Ali takva su vremena u svetu. Ja sam ponosan na činjenicu što Srbija samostalno i nezavisno donosi svoje odluke. Ponosan na antifašističku borbu srpskog naroda u celini i građana Srbije. I to nikada ne smemo da zaboravimo i nikada ne smemo da dopustimo reviziju te istorije. Takođe imamo mnogo interesa ovde, mnogo toga što moramo da uradimo.
Чи такий шлях обирала Європа, шлях через Червону площу? Ну, навряд чи. Але очевидно, що певна реакція на такий візит вона має бути. І точно не стоїть сьогодні Європа на стороні диктатора і на Червоній площі в Кремлі, звідки віддаються злочинні накази. Ну а щодо Сі Цзіньпіна, який був у небі, але все ж таки, кажуть, долетів, йдеться про те, що насправді голова КНР Сі Цзіньпін вилетів із Пекіна до Москви ще напередодні, але було дійсно питання, чи дістанеться він на столиці Росії. Питання було відкритим, але насправді вже з'явилася інформація, що прилетів і, очевидно, буде так само брати участь разом з Вучичем так у параді Побєдобєсія.
Ну, але я нагадаю, що російські аеропорти, зокрема московські, от саме 6 на 7 травня вони були фактично паралізовані. Аерофлот лише за добу скасував понад 100 рейсів. Ну і тут, звісно, треба говорити про те, що деякі лідери могли і навіть скасувати свій візит. Вже повну картинку будемо бачити в самий день 9 травня, але якщо згадувати китайського лідера, була думка військового експерта Івана Ступака, який каже, що Україна не буде ні в якому разі тероризувати лідерів, так, які зберуться на Червоній площі. Тим більше Сі Цзіньпіна каже, ми не в тій позиції, адже Китай – це величезна країна. Ну і каже, що навіть припускає, що могло бути, коли Сі Цзіньпін летів до Москви, могли з китайського посольства все ж таки зателефонувати Україні і попросити зупинитися. Ну, а Україна, мовляв, мала би дати доїхати Сі Цзіньпіну більш-менш спокійно, скажімо так, до Росії. Ну, а тим часом Путіну, знову ж таки, варто ж було б налякати українців в черговий раз і дали, по суті, такий собі наказ російській пропаганді, щоб, очевидно, в черговий раз налякати українців. Ну і Путін, звісно ж, дістав свій орешник. Ну і про що йдеться? Що нібито, якщо Україна буде завдавати ударів саме 9 травня, буде відповідь і, мовляв, навіть вже визначені цілі в Києві, куди цей орешник має потрапити. Але, звісно, риторика тут чітка, залякати, формулювання такі досить агресивні, без фактів, без підтверджень, тим більше жодного підтвердження того самого орешника в нас немає. Напередодні мала розмову із Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії, ну і який прокоментував ось ці нові погрози і, звісно, так спрогнозував, а чого чекати дійсно, чи варто боятися ось цих чергових заяв чи погроз.
Постійно живемо в тій ситуації, коли потенційно ворожа атака ракетна або комбінована, або суто шахедна може відбутися фактично кожної хвилини, кожної години. А те, що відбувається це кожного дня, на сьогодні це вже стало очевидність, на жаль, тому що війна триває. І говорити про те, що ворог щось новеньке застосує, ну, на сьогодні теж треба говорити про те, що дуже активно росіяни розганяють інформаційні свої психологічні спецоперації, зрозуміло, тому що на полі бою особливих здобутків на сьогодні немає, не дивлячись на те, що шалений тиск сьогодні ворог тисне шаленим тиском на наших оборонців. І, зокрема, говоримо про те, що намагається зламати українську стійкість, тобто психологічно-емоційний стан людей. Звідси і випливають оці повідомлення від якихось джерел, невідомих наказів, указів Путіна і так далі, тому подібне. Очевидно, що тут дуже багато інформаційної складової, звичайно, і блефування, і, власне, намагання таким чином зробити певні знаки, можливо, нашим союзникам, нашим партнерам, мовляв, йдіть та поспілкуйтеся з Україною і там надоумте її не робити ті чи інші дії. Тому в будь-якому разі, ще раз скажу, дуже багато тут емоційного. Все це робиться, бачите, зараз напередодні тих чи інших подій, сакральних дат, про які говорить Путін і говорять, зокрема, росіяни, нам робити своє.
Америка більше не вірить у мирні наміри Путіна. Білий дім переходить у наступ. Після серії гучних заяв від Трампа, віце-президента Джей Ді Венса і навіть міністра фінансів Скотта Бессента стає очевидно: терпіння Вашингтона вичерпано. Вперше на офіційному рівні Росію фактично звинуватили у затягуванні війни та висуванні неприйнятних ультиматумів. І тепер звучить принаймні сигнал: Штати готові діяти жорстко, так, як це було з Японією у Другу світову війну. Чому Трамп говорить про рішення, яке йому не хочеться приймати, але яке він зробить із Росією? Давайте розбиратися. Отже, уряд США наразі вважає надмірними умовами, які висуває Росія для припинення війни проти України. Про це заявив віце-президент Джей Ді Венс, от від якого, можливо, такої заяви і не очікували. Про це він сказав 7 травня на заході у Вашингтоні. Він сказав, що ми вважаємо, що вони просять надто багато, росіяни. Водночас Венс наголосив на важливості розуміння точки зору Кремля, мовляв, не обов'язково погоджуватися з російським виправданням війни. І, звісно, і президент, і я критикували повномасштабне вторгнення, але потрібно спробувати зрозуміти позицію іншої сторони. Венс додав, що він не стверджував би, що російська сторона не зацікавлена в пошуку рішення, але зазначив, що в даний час існує значний розрив у позиціях України і Росії. Ну а метою ось шляху до миру і взагалі це, звісно, на думку Джей Ді Венса, має бути спільний діалог і України, і Росії. Сполучені Штати, кажуть, раді були брати участь у цих розмовах, каже Венс, але каже, що дуже важливо, щоб росіяни і українці почали говорити один з одним. Далі він сказав про те, що ми наближаємося до моменту, коли доведеться приймати рішення важливі, і це, власне, підтвердив Дональд Трамп у відповідь на запити журналістів і, звісно, про питання, які звучали неодноразово. Він сказав про те, що дійсно це вже, як би йому це не подобалось, але це потрібно робити. Ну а тим часом, якщо слідкувати за подіями всередині і аналізувати, як це робить аналітик Олександр Демченко, от те, що Путіну можуть говорити, зокрема його піддані, він каже, що Путіна сьогодні вмовляють не йти на перемир'я і фактично все зривають. Принаймні такої думки Демченко висловив він її, звісно, із коментарем мого колеги Юрієм Бібіком. Давайте почуємо, що каже.
Патрушев, такие как Сечин, сейчас очень уговаривают Путина не идти ни на какое перемирие. Все срывают вместе с Путиным, кстати, и с его семьей. И делают все возможное и планируют теракты, как они и планировали. Я напоминаю, что автором теракта в 99-2000 годах был не только Путин, но и Патрушев. Главным образом Патрушев и, вероятно, покойный Борис Абрамович Березовский. Кстати.
Да вы что?
Да. Особенно в Дагестане операция, которая началась перед Второй Чеченской войной, это была полностью идея, задумка и финансирование Бориса Абрамовича, который потом, правда, исправился и помогал украинскому Майдану 4-5 годов. Да? Поэтому да, это очень интересная запутанная история, но я предполагаю, что Путин устроит серию терактов. Вот этого нам точно стоит ожидать. Кстати, как и фильма пропагандистского про Владимира Путина, анонсируемого Песковым.
Ось така думка Демченка, звісно, має право на життя і, очевидно, про можливі теракти повідомляв, до речі, Володимир Зеленський. Ну, якщо дійсно це станеться, то це буде черговим свідченням небажання Росії завершувати цю війну і, можливо, черговим сигналом для Сполучених Штатів Америки. Ну а міністр фінансів США підтвердив, що Путін є військовим злочинцем. Про це Скотт Бессент заявив під час слухань у Конгресі. У відповідь на пряме запитання, чи вважає Путіна військовим злочинцем, Бессент відповів так. Проте щодо можливості вести переговори з Путіним, Бессент так само відповів наступне. Я думаю, що такою є природа дипломатії, коли потрібно вести переговори з обома сторонами. Я вважаю, що переговори були необхідні з японцями після Другої світової війни. Ось такий натяк. Я побачила, звісно, в цьому натяку, можливо, таку і часткову погрозу. Як бачите це ви, до речі, пишіть в коментарях, цікаво. Ну, а тим часом міністр фінансів міг би ще з однієї сторони повпливати на Росію, що стосується економіки, тому що в Росії зараз і так найбільший дефіцит в бюджеті, ну а Штати дійсно могли би зробити цю ситуацію ще гіршою. Найважчим чинником для економіки Росії стала зовнішня криза, загострення торгової війни США, падіння прогнозів зростання світової економіки, ну і обвал попиту на нафту. Це такий смертельний удар для сировинної моделі Росії. Reuters раніше з посиланням на документи уряду Росії писали про те, що Кремль очікує на різке падіння продажів нафти і газу вже цього року. Ну а торгова політика США, направлена на збільшення тарифів, обернулася ударом навіть і по російській економіці.